І вона говорила йому. Я важу мільйони тонн, Складаюся з гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав: Я ж їй взагалі ніхто для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Знаєш, як часто сниться, ніби слово не можеш читати сотень літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим. Я не знаю, хто я сьогодні. Чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прокидався таки уміло. А з часом і прокидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більша, ніж випадковість в цьому світі ви скажете і не таке бувало, але він намагався що довго знайти її голос, і йому дотінця життя його бракує.